Декілька днів тому ось ці відео та фото у соцмережах шокували громадськість. В заплавах річки Західний Буг у Шептицькому районі виявили десятки мертвих лебедів.
Рибалок від, відреагувала Держспоживслужба. Ти, шановний рибалка, скільки, ви, скільки лебедів є мертвих на озері? Біля тридцяти. Біля тридцяти.
Мертвих пернатих знайшли в одній із водойм неподалік сіл Волсвина та Бендюги і міста Шептицький.
За участю Де Ес Ен Ес підняли квадрокоптер, де обстежили порядку тридцять два гектара всіх угідь, де знаходилися ці лебеді. Встановили тридцять вісім тушок, які були вже загинули. Їх вилучення з водойми, вони були упаковані в мішки і відправлені на лабораторні аналізи. На превеликий жаль, підтвердилася ця ситуація, що це пташиний грип.
Аби унеможливити розповсюдження вірусу, у трьох населених пунктах Шептицького району впровадили карантин. Із буферної зони, а це території Шептицького, Волсвина та Бендюги, заборонили вивозити в інші господарства птицю, яйця чи інші продукти птахівництва. Заборонений також вилов риби. Мешканці Бендюги інформацію про карантин дізналися від місцевої ветеринарної лікарки.
Ветлікарка була, то казала, що пташиний грип.
Також мешканці обіцяють дотримуватися усіх застережень від ветеринарної служби.
Не гласкати курей, руки щоразу мити, отак, що каже, ну, якщо якісь зміни є, щоб повідомити.
Карантин у Шептицькому районі, в самому місті Шептицьке, а також у двох селах Волсвині та Бендюгах триватиме три тижні. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, телекомпанія «Перший західний».